По-моему, теплые. Две штуки? О. Андрюха? шістдесят дев'ятий, да? А, Рома? Коцюба, шістдесят дев'ятий Станіслав Славінський, тридцять сьомий Роман Філаткін, тридцять третій Валерій Холодков. І у двадцятому році, трошки більше ніж рік тому, двадцять другого вересня, Molfar на виїзді перемогли нуль п'ять. Тому статистика повністю на
Я ему говорю, не, это команда А потом он
Шко ризикований пас, але тут спокійно грає Гмирко. Але все одно в підсумку втрата м'яча від Алса. Басік. Басік пробиває з рикошетом, м'яч залітає у ворота. І рахунок відкривають Molfar. Ну і, скоріш за все, це буде записано саме як Шко ризикований пас, але тут спокійно грає Гмирко. Але все одно в підсумку втрата. В'ячеслав Робус побратимів забив також три, але в сьогоднішньому матчі він відзначився одним або двома голами. Тому діапазон від чотирьох до п'яти. І зараз забивають другий м'яч Molfar Хотів. Дуже швидко вони рахунок подвоїли. В'ячеслав Робус побратимів забив також три, але в сьогоднішньому матчі він відзначився одним або двома голами. Тому діапазон.
Колективу «Енерго», які за підсумками минулого розіграшу першої ліги посіли почесне друге місце після Земану Мелітополь, які, власне, стали чемпіонами. Вячеслав Романов у центрі віддає на Южакова. Южаков в один дотик все ж таки прострілював. Романов б'є і на місці Сергій Гмирко. Романов у центр. Цибро. Цибро може пробивати. Андрій Цибро. І б'є добивання. І відбивається зараз Alser. Навіть до удару. Зараз момент. Знову тягне. Басік. Став корпус, кидає на партнера. Лучик ліворуч. Поліщук в один дотик. І зі стійка рятує Alser від пропущеного м'яча. Потужний був удар. Боротьба на фланзі. Не було фолу. Пас Цибро на ударній позиції. Цибро влучає у захисника. Триває далі боротьба. І Гмирко фіксує м'яч асоціації з його другою командою. Не найкращу обробку м'яча, причому це стосується гравців кожної з команд. Лущик пробиває і нарешті домоглися свого хотівці. І Лущик забиває третій гол у нашому протистоянні. три нуль загальний рахунок. А зараз не найкращу обробку м'яча, причому це стосується гравців кожної з Та а, Володимир Кульматицький, побратими. Зараз жовта картка показана десятому номеру Господи на ютуб канал «Коментаторський стіл», де я, його незмінний ведучий Микола Бондаренко, записую відео про наш улюблений спорт в його різних аспектах, враховуючи футзал, аматорський, професійний та, звичайно, медійний футбол. І тому я впевнений, що цей експеримент абсолютно точно можна вважати вдалим від Федерації футболу України. І я сподіваюся, що так і надалі це буде закріплюватися. А що ви? Юрков тут відбирає і відбирає чисто, на думку головного арбітра. І зараз атака від Мольфару, чисельна більшість. Басік з другої спроби все ж таки забиває. І тут, до речі, питання, на кого саме буде записано цей гол, адже Юрков тут відбирає і відбирає чисто, на думку головного арбітра. Удар по воротах не влучає в площину, і ми чуємо з вами фінальний свисток, що констатує.